Що скажете за скаут? Давайте ваша думка в коментарях. Мені дуже важливо. Насправді одна з самих таких, одна з самих таких зараз масових тракторів. Скаут. Популярних, розпространенных. Понятно, що по ньому можуть бути косяки. Я думаю, TikTok все дивиться. Я вам так скажу, по-любому китайцям можуть бути косяки. То, що тут мотор ходить, коробка ходить, два роки гарантії, все. А по мелочи, ну, блін, беріть Донфенга. Поняли, реально? Беріть там взагалі щось не китайське, щоб вас, знаєте, купив, масло льєш, соляру льєш і їздиш. А з китайцем таким, якщо маєш китайця, треба вміти і щось зробити з ним. От, я думаю, всі власники китайців це знають. А таку п'ятдесятка суперська, тому що вона здорова, великі колеса, тяга є в нього. Е, ну, давайте, що я хочу проїхати. А прикинь, приборка не включиться. <laughs> Не робить, приборка робить. Ох, як вона! Показує все. Ну, ота електронна приборка може глючить, поняв? Мені більше подобається, коли круглі датчики, тому що ото воно, воно, як кита- китайський калькулятор. Ну, як то кажуть, реверс. Давайте перший. Задній. Ну що, касание? Мне кажется, не надо, да, вложили?
Куда?
Дайте ему трохи тут хвост трактор, чи ні?
Да.
А де він стояв вообще? Тут? О!
Бачите, як тобі ж паркується, бляха? Не глядя. Ха? І нічого не поламав даже. Даже якось не інтересно. О, ні, ну, тяга є, він молотить нормально. Ну я ж кажу, там по, по електриці буває в китайцях всіх. Е, п'ятдесяточка, оцей новий капот, що ви ще скажете по новому капоту? Як вам дизайн? Дизайн капоту по- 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 поміняли, е, оновили фари ледовські, зробили, така решетка агресивна стоїть. Ну, чесно, до балди, то все, тому що так трактор лишився, як і був. Тільки поставив приборку, да, глючу. <laughs> Факт. Ні, ну, я це можу, я просто знаю по, по компанії Scout, я розумію, що по любих, у любих поставщиків бувають якісь браковані заходять партії. То не, ти нічого з тим не зробиш, бо то є китайці. І кентаври, і, і любі. А я їм можу поставити респект за те, що вони реально зробили для людей трактор, який десь в середньому на штуку дешевше за скаути, за конкурентів, по обсяг те саме. І по потужностях те саме. Ось що дивіться. Файтер. Бракує бабла на скаути? Не біда. Сороковка. Дивіться, з яким мостом. Грубым. А, это, это даже двадцать пятка. Тю. Прикинь, то двадцать пятка. То сороковки ще круче. Тут, кажуть, даже сороковка є отличие передка. Ну да, вони відрізняються перед передній мост. Цей і цей, бачите? двісті п'ятдесят четвертому і сорок четвертому. Ну, тобто, ось вам не хватає на скаута, ма- м, е, там чи на там на якогось там якогось кентаври, люксові, там теж вони п'ятдесятки дорогі. Пожалуйста, економ-версія є. Сороковка РДшка, реверсна коробка, ось от на реверсі. двісті п'ятдесят четвертий. Яким я їздив? двісті п'ятдесят четвертим чи сороковим? Не пам'ятаю, де ти? А цим їздив? Можна на цьому проїхати трохи ще. Вот. Не хочете переплачувати, те саме. Два диска зчеплення є, е, блокировка, примусова гідравліка у всіх комплектаціях, широка резина, люксова, там, там, в всіх комплектаціях. Ровний пол, чотириста четвертий має реверс, двісті п'ятдесят четвертий без реверсу, просто вісім на два к- коробас. Вот. І отлично собі все тут грає по повній. Все ж, робоче місце, все сучасно, все файно. По якості, ну як і кінта, як ті ж самі моменти можна сказати, <laughs> до речі, що і з любим китайцем бюджетом. Ну теж мотор, коробка ходить, як ДВш в кентаврі, господи, то з руками то. Бачиш, як тут датчики зробили. Не то електронне. Точно. Що? Вібрірує?
Це остановив.
А, ну нічого, давай включай. Так що давай попробуємо. Файтер, файтер, файтер.
А, ну. О! А, там болото, да? І нічого не бачу. Может, надо обороты прибавить на моторе. Ну, так, ну, в принципе, я знаю. Нормальный аппарат, что не? Файтер. А ну напишите в комментариях, що ви думаєте по поводу файтера сороковки. Ну, як по мне, то, господи, за ціну його, що все йде, і є і реверс, і все, і все, і все, ну, воно не буде якось гірше чи хуже, там того ж Кентавра, да, чи того ж е, скаута. Скаут трохи красивший, там дизайн, там сучасніші приборні панелі, тут все попроще, а, аналог, <laughs> аналогове. Вот. Да, но в принципі, в принципі, ж файтер, от шпілить він нормально, да. Да. Вот, так що, хлопці, е, скауту респект. Зробили нового тракторця, який собі може людина дозволити, кому бракувало на, там, на того ж скаута. Респект за це. Но приборки треба браковані поміняти. Все, погнали. Ой. Поехали, все, туши эту историю.